Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу. Вечір теплий, травневий. Начебто гарний, але сумний. Дуже сумний. Щойно дізнався, що серед загиблих сьогодні колега є. Ой, я не знаю, що сказати. Мирні люди. Працівники комунального підприємства. Жінка вагітна. Я не знаю, я в шоці, просто в шоці. Бачите, а Харків живе своїм життям. <laughs> Ніби. Ой, те дурний сміх. Нервовий. Ніби нічого не трапилось. Діти гуляють. Магазини працюють, в аптеку зайшов бабусі, ліків купив. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Але якось тривожно і сумно. Дивіться, як сонечко гарно сходить. Зараз зайду до АТБ, куплю щось солоденького бабусі. Опять це нервове. Їй не можна, але вона дуже любить ввечері з'їсти щось солоденьке. Скільки того життя не будемо собі відказувати. Ой, дуже якось мотор. Ось бачите, готується до зими. Все працює, ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення.